Відбулися заручини Бузян Ілля Сергійович і Дяков Анна Володимирівна. Доведу до відома, Ілля і Аня недавно прилетіли з США, вони жили там. Ілью ми знаємо, він був нашим членом церкви. Вони повернулися на Україну. Цього зараз дуже мало, більшість стараються виїхати з України. В церкві повідомили, що вони їдуть в Україну, і також вони мають бажання бути членами церкви в нас. Ну, це воля кожного, кожен вибирає, як краще, вони вирішили отак. А наразі, я думаю, ми помолимося за них, на їхній шлюб помолимося, який буде в майбутньому. Благословив їх і в нас в помісній церкві, щоб вони мали свою працю, щоб були для збудування церкви. Схиляйте коліна, ми стаємо для молитви.